Так, зять горілки напився, напився, гості!
Та я яке напився.
Здригнулися стіни, здригнулися стіни, як дружечки сіли, ще більше здригнуться, як пива нап'ються. Здвигнулися стіни, здвигнулися стіни, як бояри сіли, ще дужче здригнуться, як пива нап'ються. Мир, миром, мир, миром.
Грати з ним, грати з ним, грати з ним, грати з ним. Ей, гей, гей, йо-хо-хо.
А я ж його
Не люблю, не люблю, не люблю, не люблю. Ой, грати з ним я не піду, не піду, не піду, не піду. Ей, гей, гей, йо-хо-хо.
Ти козаче,
Чорноосе, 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 ой, чому в тебе жупан коци, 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 ей, гей, гей, йо-хо-хо.
А що ж то ти там, бояри, не засидівся? Та коровай вставай різати. І людей частувати.
Я ж сам не начастував.
Ой-ой-ой, що сам за себе думаєш, за людей подумай.
І Бог благословляє, і ми, і наші молодятка такого гарного боярина коровай розділити.
Щастя вам і здоров'я!